Значить, якщо менший не визнає, що він менший, давайте так, по-чесному, як ви думаєте, як часто зустрічається ця ситуація? Ну, от із сто відсотків. От, так от по своїй експертизі, давайте, як ви собі думаєте по життю?
Відсотків дев'яносто п'ять.
Да. Я так, щоб лайтово сказала би дев'яносто. Що робить більшість е, великих моделей в цей момент? Давайте моделюємо, як вони себе ведуть.
Ну, я довго намагалась, ну, ти підтягуєш.
Варіанти. Підтягувати. Окей, один варіант. Далі. Ще які можуть бути варіанти?
Не зв'язуватись.
Що?
Не зв'язуватись.
Теж варіант. Так, ще які варіанти?
Побути зверхньо.
Бути зверхнім — третій варіант.
Чекати. Чекати, поки чесність прокинеться.
Теж сценарій, особливо, якщо є ще запас і ще гроші є, да, то можна і почекати. Ще є варіант?
Ну, вийти з такої взаємодії ще.
Окей, ну це так само не зв'язуватись, Міш.
Ну, просчитать, что взаимодействие все-таки выгодно и важно, надувая щеки, опекать как учитель или там расставлять приоритеты в первую очередь, то есть сидеть в короне.
Але сидіти в короні. А не вийде, тому що корона отут росте. Менший, який не визнає меншості, ненавидить корони, які знаходяться поруч із ним.
Это я. Мгм.
І буде вибивати цю корону будь-якими способами. Тоді ви маєте виходити всі ваші схеми, сценарії робочі, виходячи із ситуації. Тобто, якщо отака історія у вас є, і тут не визнається своя меншість, я маю намалювати другу схему. Тобто, це коли він визнає, давайте так, да? Тут напишемо так, чесність. Да? Тоді він робить ось ці штуки, він намагається вчитись, він себе розтягує. Це проблемна історія, це важка історія. А тепер дивимося, що отут схематично, коли він себе не розтягує. Відбувається наступний момент. Я зараз так схематично намалюю. І потім, ну, зараз поясню. Дивіться, це із фізики. Тут буде вливатися оце опікательство, оце там, то, що називають навчання. Цей не вважає, що він навчається. Тому тут включається спіраль всередину. Бо тут він росте за рахунок того, що він себе розкачує, щоб добирати. А тут він себе всмоктує.
І чим більше і довше це буде відбуватись, цей вкачається до цього. А тепер ви ж пам'ятаєте, що я люблю астрофізику. Сьогодні вам ще відео накачала, ну, бачу, така група, що не встигну вам всі, всі відео з галактиками, як вони розриваються, я вам просто розкажу. Тому, що відбудеться, ну, от хто дивився пульсари або як зривались зірки, подивіться.
Тобто це тиск такий всередині.
Звичайно, тут відбувається е, реакція збільшення енергії, і вона. І коли вона додув, вибачте, звісно, за грубість, але буде гамно на вентилятор. Вибачте за мій французький, але тут буде саме так. Тому що винних буде багато. Першим, звісно, отримає ось ця історія, але це буде не тільки ця історія. І в таких от моментах, для чого я це все описую і так грубо виражаюся? Я спеціально так грубо виражаю, щоб задати питання, а для чого ви робите так, щоб так закінчилось для багатьох навколо? Ви можете мені сказати, окей, так що, не вчити? Ні, вчити. Але має бути певний термін. Наскільки ви качаєте цю історію. Краще робити знов по законах фізики. Розкачати хвилю і потім зробити, як Катя сказала, почекати. Якщо хвиля дійде і дасть хоч якусь динаміку, качаємо далі. Але теж дозово. Зробили вкид, відійшли, почекали. Переварює чи не переварює, чи всмоктує в себе. Ну, тільки... Бо якщо переварить маленьку, йому маленьку частинку ж легше переварити. Дивіться, тепер уявіть, що ви даєте ось так. Тобто зменшуєте оцей радіус давання. Вона здатна переварити? Здатна. Але що ж ми робимо в більшості випадків? Пихаємо, то не впихуємо. Ну, да, знаємо це всі. Чому? Шкода ж праці. Шкода ж того, що вже ж було вкладено. Скільки минулого або прожитого. Так. Але коли воно взірветься, то воно взірветься на всіх. Більше всього на вас, якщо тут декілька партнерів або команда, отримають всі. Більш того, чим це неприємна історія? Якщо у вас є команда або родина, або команда, одне і те ж. І відбувається ось така історія, довготривала. Ця, перш ніж закручуватись сама, що буде робити? Закручувати партнерів, сусідів. Тому що, на що це схоже? Що у нас так в космосі робить?
Чорна діра.
Молодці. Так. Тобто вона бере туди в себе, не усвідомлюючи, що вона частина екосистеми і що вона звідкись бере. І куди хто підпаде ще під цю всю штуку? Всі менш, менші нейромоделі. Вони всі вистрояться. І тоді проблема буде настільки велика, бо вони всі разом таки виб'ють оцю історію. Да? На цьому побудовані всі наші архетипічні там старі міфи про тотеми, про вбивство альфа-самця, про там, сув Зевса, ну, все це, все це. Але давайте перейдемо до простих речей. Тоді первісні там суспільства, стародавні суспільства, вони не мали сценарію, не розуміли, як можна по-інакшому. Вони знали, що рано чи пізно невдячні егоїстичні діти знесуть авторитет, і в цьому полягав сенс життя. Революція, да, ми все дотла. Як це вони там співали, ці чудова Красна армія. Да, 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 до основання же бажано. А потім нема що строїти, не знаємо як, ну це не важливо. Тобто ось цей міф. Але на сьогоднішній день ми вже, як сучасне суспільство, набагато свідоміші. Ми тепер розуміємо, що ми самі створюємо цю історію. Чому? Тому що ми занадто довго граємо в цю гру. В якийсь момент, що треба зробити ось цій історії? Відійти, да? Що буде, коли вона буде відходити? Скільки би вона, вона не давала, буде зміщуватись менший фокус сюди.
Ну і простір буде.
Да, тут буде більше простору. І що важливо, сюди, от вона відходить, ця далі, а сюди заходять нові, які готові взяти. Якщо ви не відходите, це, ця історія погіршується, нічого не усвідомлює, інші, які в цей момент могли би брати, не мають куди зайти.
Угу.
І ви що створюєте? Ви створюєте негативну токсичну ситуацію для всього суспільства як екосистеми. Підтримує вас Бог в цьому? Ні. Хоча є один момент, підтримує в одній історії. Якщо, пам'ятаєте, ну, тут є ті, хто були в мене, тому я якби для новачків окремо можна просто коротко сказати, це все я ж називаю нейромоделями. Нейромоделі – це певні паттерни ось цього тілесної свідомості, чуттєвої, ментальної, але до чого хочу сказати. Нормально Всесвіт віднесеться до цієї історії, яка пережимає сюди, тільки в одному випадку, якщо це нейромодель саможертви, самоспалення. Такі є, да? Тобто там Ну, можна сказати, що, не знаю, мать Тереза сюди підходить. Е, якісь такі постаті, які мають все всім віддавати. Це її нейромодель. Вона для цього сюди прийшла. І я вас прошу зрозуміти, що ми не всі для цього сюди прийшли. От саме страшний момент – це коли інші заграються в цю месіанство. Тоді оці стають агресивними, розкидають цю агресію на всіх, ви втрачаєте партнерів, ви втрачаєте команду, ви втрачаєте справу.